У МОЗ України оприлюднили наказ, за яким планується внести зміни до наказу чотириста сім від дев'ятого березня дві тисячі двадцять першого року. А саме ці зміни стосуються тих осіб, які надають соціальні послуги по догляду на непрофесійній основі. Це саме стосується форми акту нуль вісімдесят чотири О. Раніше було декілька таких форм, акти нуль вісімдесят два О, які свідчать про когнітивні порушення та особа потребує догляду, акти нуль вісімдесят три О, це для дітей, які потребують догляду, та акти форми нуль вісімдесят чотири О, там, де особа не здатна до самостійного самообслуговування та потребує догляду, в тому числі на непрофесійній основі. Зараз змінюється формулювання саме по догляду на непрофесійній основі без здійснення підприємницької діяльності або надання догляду на професійній основі. Буде єдиний акт форми нуль вісімдесят чотири О, який видається закладом охорони здоров'я на підставі форми, яка заповнюється сімейним лікарем, із довідки нуль двадцять сім О, нуль двадцять п'ять О про стан здоров'я пацієнта та його виписці. Всі акти, які були видані до цього, наприклад, якщо в людини є група інвалідності, яка встановлена пожиттєво, тобто довічно, то такий акт буде видаватися довічно. А також ці акти, які були видані раніше, також продовжуються на той самий період, на який вони видані. Тобто, якщо людині встановлена група інвалідності строково, на рік, на два і так далі, то ці акти також будуть мати свою дію, і коли вже людина буде перепроходити групу та повністю брати другий акт, то він уже буде е, за формою нуль вісімдесят чотири О, і там будуть дещо змінені самі е, формулювання. Особливих змін там не буде, просто це буде єдиний акт, який надається всім тим, хто здійснює догляд на непрофесійній основі без здійснення підприємницької діяльності. Тобто всі, хто мають уже відсрочку по пункту дев'ятому та чотирнадцятому, переживати особливо немає за що, так як у них до лютого місяця, як мінімум, повністю ці всі форми будуть діяти. А кому акт цей видали і в людини пожиттєва група інвалідності, то цей акт по догляду буде діяти уже повністю пожиттєво. А кому вже треба взяти новий акт догляду, то просто проведуться додаткові обстеження, дослідження, і цей акт буде видано та продовжено на строк його дії.